Номер п'ять – це відома кава Lavazza Qualita Oro. Це дуже відома кава, дуже популярна кава, суміш шести видів арабіки з ярко вираженою кислинкою. Дуже класна суміш, вона випускається більше сімдесяти років, мабуть. Завоювала всесвітню пошану. Це дуже якісна кава, як у чистому виді, так і у виді капучино лате. Відомий бренд. На жаль, є дуже багато підробок, тому я раджу купувати Lavazza Oro у відомих магазинів, у мережах, там, де вірогідність підробки маловірогідна, тому що, ну, щоб ви могли за ваші гроші купити якісну каву, смачну каву і не купувати якусь заліпуху. Так, друзі, це була наша п'ятірка кави, яку більше всього у нас купують наші клієнти. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна п'ятірка і що ви саме купуєте. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво, я обов'язково вам відповім. Так, ідемо далі.